Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні покажу свої такі, можна <laughs> вже сказати, раритетні видання деяких відомих українських письменників Жадана, Карпи і Кідрука. <laughs> Покажу ціни, скільки коштували книжки в дві тисячі восьмому році, <laughs> коли мені було п'ятнадцять чи шістнадцять років, коли я купувала оці свої перші книжки «Сучу кредиту». А, ну і, до речі, коли я була в десятому чи в одинадцятому класі, Жадан <laughs> не був мейнстрімом, а це, знаєте, взагалі там декілька <laughs> моїх тільки знайомих читали ці книжки. А отже, це видавництво, до речі, Фоліо, коли ще Фоліо друкували більш-менш нормальні книжки. Отже, перша книжка «Анархія в Україні», <laughs> ось така паперова обкладинка. А, тут немає ціни. А Жадан Депеш Мод, <laughs> це, до речі, напевно, портрет Жадана. Такий ще він тут молоденький. А отже, скільки коштувала книжка? Книжка коштувала двадцять одну гривню. Написано десяте одинадцяте дві тисячі восьмого року. <laughs> Я не брешу. А в дві тисячі восьмому році, до речі, була криза, а долар коштував по п'ять гривень <laughs> за долар, потім почав коштувати вісім гривень. А тобто ця книжка коштувала десь, десь два з половиною долари. Це як зараз десь сто з чимось гривень. Ну, <laughs> трошки був інший курс. А далі «Гімн демократичної молоді». Книжка коштувала вісімнадцять гривень сорок п'ять копійок. <laughs> Копійки також були важливі. А тут ось така обкладинка, це з цього, з графіті в Берліні, здається. <laughs> Теж тут портрет Жадана такого молоденького. А далі дві книжки у мене Кідрука. Це коли я в книгарні є, шукала якісь книжки про подорожі. А, вони не так, щоб дуже давні, <laughs> ну, як знаєте, не, не дуже давні, дві тисячі шістнадцятого року. Для мене дві тисячі шістнадцятий рок, рік був не так, щоб дуже давно. А, книжка «Мексиканські хроніки». А, тут є прям <laughs> фотографії, а, фотографії Кідрука якісь там з його подорожів, подорожей. А, така кольорова вкладочка. А, я, здається, цю книжку, якусь з них я не прочитала. А також і книжка «Подорож на пуп землі», також дві тисячі шістнадцятий рік. А, от я її, здається, не прочитала, <laughs> але тут така є кольорова вкладка з фотографіями Кідрука. А, а книжки виходили в ка ес де, коли він ще був клубом сімейного дозвілля. А зараз три травелоги Кідрука виходять під однією обкладинкою в його видавництві. Називається «Зорі під, над островом Пасхи», якось так. Ну, але у мене є ці, ну, вони Та книжка, яка вийде, вона, здається, в якійсь новій редакції. Я б не сказала, що це прям а, цікаво читалося, <laughs> але, знаєте, це були перші літературні спроби Кідрука, якось так. І нарешті книги моєї, <laughs> напевно, улюбленої авторки Сучу Криліту, а, Ірени Карпи. Це якраз, знаєте, такі старі видання, ну, більш <laughs> старіші, тому що більш нові книжки у мене десь лежать. А, до речі, нову книжку я купила, підписала, але так і не читала. А отже, одна книжка у мене фоліо, а інші вже ка ес де виходили. Отже, <laughs> книжка фоліо «Фройд би плакав». А, теж Ірена Карпа тут така, знаєте, молоденька. <laughs> дві тисячі восьмий рік. І тут є ціна олів... олівчиком <laughs> написана двадцять одна гривня. Отак от написано, не пам'ятаю, де я її купляла. А, наліпки немає. <laughs> Реклама ем один. Якась фотографія є. <laughs> Блін, дуже давно читала цю книжку, прям максимально давно. Є фотографія з Непалу. Блін, прикольно. Дуже треба перечитати. А також а, це більш дві новіші книжки. <laughs> Ну, як новіші. «Добро і зло». Це, здається, книжка про дитинство. До речі, також вона дві тисячі, а, дві тисячі десятий рік. І вона у мене підписана. Здається, у мене всі книжки Карпи підписані. Так, тут немає ціни. Ось тут є ціна. Uh, Bitches Get Everything. Uh, також книжка дві тисячі восьмого року, ка ес де. І, увага, двадцять три гривні сорок п'ять копійок. Чомусь вони <laughs> люблять сорок п'ять копійок. Ага, у мене розрядилася рожева лампочка. Ну, що ж робить? І дві мої, напевно, найулюбленіші книги у Карпи, <laughs> навіть більш улюблені, чим е, більш нові книги. Книга Baby Travel, подорожі з дітьми або Як не стати куркою. Тут немає, <laughs> немає ціни, але є дуже кльові фотографії Карпи з її дітьми. Тут їм, не знаю, там рік, чи два, чи три роки. Зараз, якщо зайти в соцмережі Карпи, можна побачити там дітям, у неї дві дівчинки, погодки, здається, їм там чотирнадцять чи вже п'ятнадцять років. Ця книжка вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, <laughs> для мене відносно нещодавно. А, ну, я її люблю. Тут, знаєте, вона така, типу, автофікшн про те, як жити з дітьми, <laughs> як виховувати дітей. А Карпа, здається, народила в двадцять вісім років. Ну, якось так. І, напевно, моя найулюбленіша книжка у Карпи – це книжка «Піца Гімалаї».
Тут така більш, як це можна сказати, романтична історія. дві тисячі одинадцятий рік, вона у мене така жовта, тому що я її дуже багато разів перечитувала. Також вона у мене підписана Риті від Ірени. А, до речі, ця книжка перевидається. Здається, вона чи в В С Л вийде, чи в Магурі. Ну, я люблю цю книжку, я її вам раджу, тому що вона про подорожі, така романтична, трошки, знаєте, такі якісь, як це, духовні, про Непал, про гори. Коротше, я її дуже люблю. <laughs> Ось таке відео. Напишіть в коментарях, <laughs> що ви робили у дві тисячі восьмому році, <laughs> чи купляли ви тоді книжки, чи здивовані ви ціною, скільки коштували книжки, книжки тоді. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.